Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні робимо смачний пиріг з тістом філо, грушею і сиром камамбер. Беремо форму, застеленою пергаментним папером. Папером. Розкладаємо тісто і будемо складати його в гармошку. Я маю кусочок розтопленого вершкового масла. Беремо і змащуємо наше тісто. Я маю дві груші. Зараз ми її будемо різати тоненькими слайсами і паралельно вмикаємо духовку 180 градусів вверх-вниз. Порізану грушу викладаємо поміж шарами тіста. Беремо сир камамбер, нарізаємо також тонкими слайсами і додаємо до груші. Беремо два яйця, вбиваємо до тарілочки чи до мисочки. Додаємо приблизно 100 мл молока, дрібку солі. Це все гарненько перемішуємо і заливаємо пиріг. Посипаємо цукром і трошки горішками. Відправляємо у духовку на 25-30 хвилин. Поливаємо пиріг медом, даємо йому трошечки охолонути і будемо куштувати. Ось такий класний і швидкий рецепт смачного пирога. Підписуйтесь на канал, коментуйте наші відео, запрошуйте своїх друзів і знайомих. Чекаємо на вас. Па-па!